Ти на світ з'явився, хтось про це подбав, Бог змилосердився, в тебе є чимало прав. Ці права потрібно знати, щоб дитину захищати, обігріти й накормити. Ось і все, що хочуть діти. Мають право діти на любов і піклування, а також на освіту, повноцінне харчування. Усі права записані, їх кожен має знати, бо діти – це майбутнє, їх треба захищати.
Право жити, право жити, діти просять захистити право жити, право жити, право жити, діти просять захистити право жити.
Є право на дозвілля і право відпочити, відкрити свій талант, творити і радіти, під захистом і сироти, і діти-інваліди. Міжнародна допомога знищить всякі біди. Об'єднуйтеся, діти, з дітьми усіх країн. Чорні, жовті, білі, всі рівні, без відмін. Знущання і насильство карається законом. І звати цей закон Конвенція ООН. Конвенція ООН.
Право жити, право жити, діти просять захистити право жити, право жити, право жити, діти просять захистити право жити.
Усі живі істоти, і птахи, і тварини, так або інакше залежать від...